Так, діти, в мене не випрошувати телефон, бо він може впасти, розбитися. Якщо хочете пограти, можете пограти, але в мене його не просити. Можете брати можете брати так. Добре, мам, ми йдемо з Богданом, пограємо в ігру. Богдане, пішли. А на тобі, а на тобі. Так, а на тобі. А, Богдан. Знаєш, яка ідея? Утопити телефон мами. Я йду його утоплю. Я йду утоплю. Що то за звуки? Олег, ну ти тупий, чесно. Ну що він там? Він топить телефон мами, ну йому хана. Напевно, вона скаже, що це він. Бляха. Як завжди, треба кликати маму, бо тому що вона зараз нас накричить. І в мене вже від страху. Та Олег, поклади телефон на місце. Ти бачиш, що це маминий телефон.
Я роблю прикол з мамою, бо я хочу його утопити.
Так, а ну-ка цей. Верни телефон, мами, що тут таке?
Та скотина, не забирай в мене телефон.
Боже, ти його намочив, так що я його не зміг. Ну все, він тепер мажик скріншот робить. Боже, Олег, ти такий тупий, чесно. Як мені тепер це витерти? Потім мама скаже, що ми цей, що ми криворуки маємо. Утопили його і телефон. Що то таке? Боже, Олег, ну ти реально сам. Краще не треба було мочити телефон мами. Дорогий, купили йому, купили ще коли ми склянку якусь розбили, і їхній телефон. <gasps> Повітря ще й зайшло. Ну ти тупий, Олег, реально. Тому що він такий мокрий був, хотів поприкал. <gasps> Я тупий? Ну, може, ти тупий, чесно. Мама йде, походу, блін, нам хана. Походу, нас зараз вилуплять. Я надіюся, що вона нас не буде сварити. Ще зачекайте хвилиночку. Що, діти, як справи? Телефон на місці? А ну-ка перевірю.
Хто намочив телефон? Ви, напевно, в унітазі рилися, що прям налили телефон. Я казала вам, я просто хотіла сказати, щоб ви гралися, ви реально ідіоти! Що мені тепер з цим телефоном робити? Намочили мій Redmi новий телефон 12C. Повітря. І звідки повітря? Що? Хто це зробив? Питайтесь зразу, бо я зараз не знаю, що я з вами зроблю. Я зараз вас так поламаю, реально. Та я бачу, що це Олег зробив, і він кинув цей. Я чув звуки, чув, що він там щось лиє, а я чую, що то телефон. Я в нього забрав телефон, а він налив його. Я не винуватий тут. Обоє наказані, а ти, Олег, я на тебе буду скаргу писати. Тьфу, діти якісь непонятні. Телефон мені ще й розлили. Тьфу на вас. І ще я буду писати список на всіх ваших. Буду писати на вас. І пусть і з вами хай розбирається інша мама. Я вам не можу. І ви реально мій телефон розлили. Ви що, ви думаєте, що це мені, по-моєму, це смішно? Як ви могли розлити телефон? Тьфу, діти невиховані. Я більше вам телефон, цей телефон давати більше не буду. Тьфу. Тьфу, діти невиховані. Я іду писати скаргу і здавати цей телефон, ремонт на iPhone 10, на XS Max 10. Тьфу на вас. І більше ніяких ігор мені там в телефоні не качати. Обнагліли просто.